Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск всім важливим справам з тридцятого березня по друге квітня включно дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас завершається місяць березень два дні і перші два дні квітня. Як завжди, давайте розглянемо в першу чергу агрогороскоп. І тут дуже цікаві, е, якраз будуть події. тридцятого та тридцять першого спадаючий місяць у нас і буде знак Стрілець. Місяць в знаці Стрілець, а значить буде можливість, е, висадити різні висадки овочевих культур для отримання якісного насіння або посіяти насіння. І теж ці культури будуть служити для отримання якісного насіння. Розсаду в ці дні не турбуємо. Для квітів актуальна посадка плетистих квітів закрити, закритою кореневою системою та захист від шкідників та хвороб і зелені операції. Для кімнатних рослин на тридцяте тридцять перше березня зелені операції актуальні та захист від шкідників і хвороб. Поливи підживлення не плануємо. В саду проводимо обрізку та зелені операції в теплих країнах. Зелені операції дуже добрий час. Збираємо врожай, робимо заготівлі. Квасити капусту на ці два дні не плануємо. Настоянка та збір лікарських рослин – так. Риболовля не плануємо, кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Інкубацію на цей час на два дні не плануємо. А тепер розглянемо ще два дні, першого та другого квітня, коли місяць, спадаючий місяць, буде в знаці Козоріг. Але час у нас буде із цього знаку трохи вибраний, і це зв'язано з тим, що місяць буде переходити з третьої в четверту фазу. І це період буде у нас з вісімнадцятої години вечора першого квітня і о вісімнадцятій годині вечора другого завершиться. Тому, дивіться, з посівами, що ми плануємо з восьмої години ранку першого до вісімнадцятої вечора, висаджуємо картоплю, сіємо насіння буряка, моркви, кореневої селери, кореневої петрушки, редису, редьки, дайкону, всіх-всіх корінців. Це у нас першого з восьмої години до вісімнадцятої. А ось другого вже після вісімнадцятої вечора і до кінця доби знову ж таки всі корени, плодові овочі висаджуємо чи сіємо їх насіння. Розсада така ж сама у нас історія. Першого з восьмої години ранку до вісімнадцятої працюємо з розсадою. І з вісімнадцятої вечора до кінця доби другого квітня. Це у нас і пікірування, пересадка, перевалка, посадка, все це, що стосується роботи з розсадою.
Квіти. Першого у нас будуть такі роботи з квітами з восьмої до вісімнадцятої. Живці нарізаємо, укорінюємо, працюємо з розсадою, проводимо пересадку рослин і поливи та підживлення проводимо. Який час зараз ми з вами розглянемо, коли краще, ефективніше проводити. І зразу ж квіти розглянемо другого. Після вісімнадцятої години до кінця доби нарізаємо живці та укорінюємо, проводимо пересадку розсади, перевалку розсади і поливи та підживлення. Кімнатні рослини. Будь ласка, будьте уважні, хто питав про пересадку кімнатних рослин. Пересаджуйте кімнатні рослини першого з восьмої до вісімнадцятої дня вечора. І поливи підживлення для них актуальні. І, до речі, можна пересадку, якщо не встигнете першого з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора, після вісімнадцятої вечора до кінця доби можете цю роботу продовжити. Поливи та підживлення також актуальні. І тепер для всіх рослин поливи та підживлення. Отож, поливи першого після сьомої ранку починаємо, підживлення вже після дев'ятої, другого квітня у нас вся доба для цієї роботи. В саду дуже багато буде роботи. З восьмої до вісімнадцятої години вечора першого квітня посадка саджанців садових рослин і декоративних, і квіткових, і е, лісових. Абсолютно всі саджанці висаджуйте з восьмої до вісімнадцятої першого. Дуже гарний час. В цей час можна укорінювати живці, проводьте щеплення, дуже добрий час з восьмої ранку до вісімнадцятої. Поливи та підживлення, обрізку та зелені операції проводити. Тут немає рамок часових, обрізку, зелені операції вже і рано вранці, і допізна можна робити. Так от, ось ці справи в саду, посадку ще можна, якщо не встигнете, після вісімнадцятої вечора другого можна завершити посадку саджанців будь-яких, нарізати живці, укорінювати їх, проводити щеплення, обрізку і зелені операції, поливи та підживлення. Зелені операції будуть актуальні для всіх рослин. Збираємо врожай і робимо різні заготівлі. Так, квашення капусти у нас якраз з сьомої тридцяти починається і завершується до кінця доби другого. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, риболовлю можна запланувати і піти на рибну ловлю. І готуйтеся до того, що вже скоро цей час завершиться, тому що риба буде зайнята своїм потомством. Кімнатні овочі, для них актуально першого поливи після сьомої ранку і підживлення після дев'ятої ранку. І те ж саме у нас поливи підживлення другого вся доба, а от можна вже інкубацією займатися першого та другого, закладати яйця курей на інкубацію. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з тридцятого березня по друге квітня.
У нас є декілька таких прохань від наших підписників. Ось треба невелику справу відкрити, треба якесь діло зробити. І розуміємо, що в квітні місяці вже з другого по двадцять п'яте буде ретроградний Меркурій. Чи можна десь в якийсь час ще хоч чуть-чуть, от трошечки часу, щоб зробити ці, ці справи і щось купити. Ось е, такий час є тридцятого та тридцять першого, стрілець дуже велику енергію дає і можна використати для початку справ і для покупок тридцяте та тридцять перше. І все. Першого, другого все. І у нас квітень весь, майже весь, там в кінці будемо розглядати, коли вже квітень, тоді ми будемо знати, коли там в кінці вже можна буде щось робити. Йдемо в будинок тридцятого, тридцять першого березня у нас в будинку грубо камін, і не тільки грубо камін, а і інше приладдя, яке ви будете використовувати, може все це дуже швидко загорітися, можуть бути пожежі, будьте уважні. Можна запланувати на тридцяте тридцять перше стрижку волосся, стрижку нігтей. Фарбувати волосся не можна, це знак стихії вогню, згорить волосся. Мити волосся можна, сауну не плануємо, маски не працюють в цей час, очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці, очищення організму не плануємо і не проводимо, рукоділля ні, для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання не плануємо, якість ніяка, ремонтні роботи добре, провітрювання речей при гарній погоді так. А тепер розглянемо ще два дні, перше та друге якраз квітня в Козорозі. А тут у нас є трошечки можливість дещо зробити. Але в першу чергу давайте грубо камін, може бути дим, будьте уважні. Ось що ми повинні знати першого квітня. З сьомої години ранку тридцять хвилин і до вісімнадцятої ми можемо запланувати стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Але друге, не плануємо ці роботи. Мити волосся можна два дні, сауна ні. Догляд за шкірою маски будуть працювати і першого, другого, очищення шкіри продовжується, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарні роботи в Козорозі виходять. Для тіста це норма по рецепту. Ось можна коли запланувати прання та прибирання на перше та друге квітня, але ремонтні роботи та провітрювання речей навіть при гарній погоді краще цього не робити. Це Козоріг. Наступна рубрика – це у нас здоров'ячко. Що ми повинні знати про здоров'я? В першу чергу тридцятого та тридцять першого місяць спадаючий буде в знаці Стрілець. В стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати та не можна проводити ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні, паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, а також лікуйте щитовидну та вилочкову залози. Можна проводити сканування різних органів. Що стосується зубів, це спадаючий місяць, і можна в цей час займатися протезуванням зубів, видаленням зубів, зубів і лікуванням зубів. Наступний період у нас перше та друге квітня, зразу скажу, стоматологію на ці два дні не плануйте. Це козоріг ні в якому випадку, але давайте більш конкретно розглянемо цей знак. Перше, друге в козерозі будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля. І зверніть увагу на коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. І не можна в цей час не тільки не видаляти зуби, але і протезуванням займатися, лікуванням, не, стоматологію не плануємо. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. Велика небезпека переломів. Не спішіть. В ці дні треба вести себе дуже спокійно. До речі, в Козерозі першого та другого квітня можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але ефективними будуть лікування дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Це спадаючий місяць, а тому це сприятливий час для операцій на легенях, на дихальних шляхах, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.